Ахо, з тобою на зв'язку Ева. Запрошую тебе у подорож спектрами щасливого літа. Впродовж трьох місяців ти збирала їх у скарбничку своєї персональної системи. Щотижня кожен новий спектр наповнював тебе дитячою безтурботністю, дружбою, єднанням з природою, щасливими пригодами, відпочинком, здійсненням мрій. Настав час активувати їх, щоб вони ще більше працювали для твого блага. Вітаю тебе у цій особливій атма-медитації. Вона завершує наш атма-марафон «Збираємо спектри щасливого літа». Впродовж цього часу ми об'єднаємо їх у потужний потік світла, який наповнить життя новою силою і натхненням. Активуємо напрацьовану енергію і запустимо її у кожний куточок своєї багатовимірної структури. Не турбуйся, якщо не було можливості прийняти участь у атмомарафоні або вдалося долучитися до нього нещодавно. Незалежно від обставин, ця медитація дозволить тобі отримати користь від кожного спектру. Тому що у нас на атмоплатформі працює така можливість, як обмін, коли ми ділимось і не втрачаємо. Коли те, що є у одного, є у всіх, а той, хто цим поділився, не втратив, а навпаки примножив. Цей підхід дає квінтесенцію наших з вами можливостей. Це те, що може нас об'єднувати. І це така велика бібліотека, якою ми можемо користуватися усі. Тож всі аспекти щасливого літа ми формуємо в єдине ціле. Сядь зручно, закрий очі і зроби глибокий вдих та видих. Відчуй, як тіло розслабляється, а розум заспокоюється. З кожним вдихом ти все глибше занурюєшся в стан розслаблення та спокою. Уяви перед собою літнє сонце. Його золотисте світло не палюче, а навпаки лагідне та приємне на дотик. Воно проникає в усі клітини твого тіла і запалює кожну центросому. Центросома – це центр твоєї клітинки.
Зараз центросома з'єднується з ядром Сонця нашої сонячної системи, а через нього з центральним сонцем галактики Всесвіту. Давай наповнимо кожен спектр щасливого літа божественним сонячним світлом. Відчуй, як легкість і безтурботність дитячих спогадів огортають тебе ніжним теплом. Поринь у світ, де кожен момент наповнений щирою радістю і дивом. Активуємо спектр щасливого дитинства. Він допомагає відчути любов у простих речах, відкривати серце для гри та творчості, повертає у стан, де все можливо, і мрії не мають меж. Подумки пройди босоніж по м'якій зеленій траві, коли стопи доторкаються до землі, вбираючи її живильну енергію з кожним кроком. Зараз цей потік сили проникає в твоє тіло, наповнює тебе стабільністю і рівновагою. Цей спектр заземлює тебе і з'єднує з природою. Уяви, як твоє тіло наповнюється живильними речовинами від стиглих смачних плодів. Відчуй цей смак і цю енергію. Відчуй, як кожна клітина пробуджується і оновлюється. Цей спектр змінює здоров'я, він його зміцнює, покращує імунітет і дарує тобі життєвий тонус. Там, за закритими очима, ти бачиш, як поряд з тобою збираються твої друзі. Ви обіймаєте один одного і щиро спілкуєтесь. Відчуй їхні усмішки, добрі слова та щирі обійми. Це все наповнює твоє серце радістю. Спектр дружби допомагає тобі завжди відчувати підтримку близьких людей, створюючи навколо ауру довіри та взаєморозуміння.
Відчуй, як глибокий спокій і релаксація огортають тебе м'якою ковдрою. Твоє тіло занурюється в блаженство відпочинку, а розум звільняється від інформаційної метушні. Завдяки цьому спектру ти легко відновлюєш сили та відчуваєш повну злагоду всередині себе. А тепер уяви себе в епіцентрі захопливих вражень і відкриттів. Відчуй, як хвиля нових емоцій і несподіваних зустрічей окрилює тебе, даруючи невичерпну енергію. Це спектр щасливих пригод. Він наповнює звершеннями, відкриває перед тобою нові шляхи і дозволяє насолоджуватися кожною миттю життя наповну. І от ми дійшли до того, як твої найзаповітніші мрії оживають і стають реальністю. Згадай відчуття радості та захоплення, що виникають у миті здійснень. Знай, що відтепер твоє натхнення і непохитна віра в себе дозволяють здійснювати найсміливіші бажання і перетворювати мрії на досяжну реальність. Активуємо спектр творчості. Потік твоєї креативності вже не зупинити. Тільки й встигай ловити нові ідеї та натхнення. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла резонує з цією енергією. Розпаковуй свої приховані таланти. Твори щось абсолютно унікальне і дивовижне. Те, що відображає красу твоєї внутрішньої атмалогії. Зроби тонкий намір, що цей спектр вже почав працювати. А ми рухаємось далі. Відчуй, як усі твої страхи та обмеження розчиняються. Твоя душа нарешті відчуває простір для розширення. Це спектр свободи. Свобода бути тим, ким ти є насправді. Відтепер цей спектр надихатиме тебе бути собою, виражати свої істинні почуття і слідувати своїм мріям без вагань. Він дарує крила для польоту. Справжня свобода починається зсередини, з усвідомленням того, що ти творець свого життя. Свобода.
А тепер уяви, як тепле світло любові огортає тебе ніжним сяйвом. Це ще один спектр. Згадай всіх, хто живе в твоєму серці. Кохана людина, рідні, близькі по духу люди. Можливо, це наша країна, земля чи якесь місце. Не обмежуй себе лише тими образами, які я тобі пропоную. Відчуй любов до природи, тварин, планети, до всього життя. Прийми себе без умов і очікувань. Нехай цей спектр, спектр божественної енергії любові наповнює тебе силою і натхненням, допомагає знайти гармонію в стосунках і розкриває твоє серце. Наступний спектр. Знову уяви, як золотисті промені сонця ніжно осяють горизонт. Це спектр сонця. Сонце – символ життя, оновлення та відродження. Кожен світанок приносить з собою шанс на позитивні зміни. А захід сонця допомагає відпустити турботи і зануритися в красу моменту. Цього літа воно активно посилало нам свою енергію, запускаючи процеси внутрішніх трансформацій. Ми знаємо, що це на благо. Тож активуємо цей спектр в своїх структурах для гармонійного пробудження свідомості. А тепер налаштуйся бути щасливою у будь-який момент свого життя. Чи можливо це? Звісно. Якщо дивишся на світ через очищену лінзу світосприйняття. Все в житті рухається по законам Всесвіту, а тому у ньому вже все прекрасно. Твоє завдання лише покращувати це, пропускаючи через вдячність, любов і свою живу систему. Тож лінза світоприйняття і світосприйняття.
і дарує тобі момент сприйняття реальності. Нехай цей спектр очищує лінзи, нехай дарує ясне бачення, ясне мислення, ясне усвідомлення. А всі інші спектри, спектри щасливого літа працюють на благо твоєї атмалогії, твого внутрішнього всесвіту і на благо нашої з вами загальної реальності. А наша атмоподорож завершується. Вітаю тебе з активацією дванадцяти спектрів щасливого літа. Подякуй всім, хто працював на цю повноту, хто, не дивлячись на ці часи, зміг бути щасливими, доторкнутися до цих енергій. А всі разом ми зараз з вами багаті, тому що можемо скористатися цією корзинкою спектрів щасливого літа разом. Тож тепер у тебе є вхід. Користуйся ним. Вдихни глибоко і відчуй, як всі вони зливаються в єдину енергетичну кулю в області твого серця. Робота по активації завершена. Твоя внутрішня атмалогія поповнилася додатковими ресурсами. Зберігай цей стан якомога довше, аби грітися від нього та підживлюватися. Повільно розплющуй очі і оновленим поглядом зустрічай цей світ. Він дивовижний, як і ти сама. Оха, з тобою була твоя Ева.